Всім дай Боже, поступили нові єврофенги. Єврофенг п'ятсот п'ятдесят чотири ікс ель сі. Трактор йде з кабіною на п'ятдесят кінських сил, з компресором, з реверсом. Ось на широкій резині вісім і три на двадцять на розбірному диску та дванадцять і чотири на двадцять вісім йде задній диск. Також йде розбірний. Е, має передні, задні грузи, має вже пластиковий бак. На тракторі йде на шістдесят, е, на п'ятдесят п'ять літрів, якщо не помиляюся. Ось надзвичайно посилений задній міст, величезна ка пе пе, два гідроциліндра, ось, е, посилена трьохточка, чотири гідровиходи, ресівер. Є, е, на цьому тракторі вже фіксатор навіски, не потрібно, е, постійно в трактор заходити, виходити, все дуже зручно. Ось, е, високий фільтр, висока вихлопна панель, е, кабіна помінялася абсолютно повністю. Зараз вона йде обшита ве-, вся пластиком. Реверс уже знаходиться на, е, біля керма. Ну, руль — це взагалі окремий вид іскусства, <laughs> як на Феррарі. Ось така панелька приладів, вся інформативна, все є, камера заднього виду, е, омивайка, магнітофон. Ну, все є. А є абсолютно все, що потрібно для комфортної роботи. Люк, кабіна повністю обшита, герметична, вентилятор, рівна підлога.